Вітаю у вечірньому випуску новин. Якими подіями запам'ятався четвер, п'ятнадцятого січня у Рівному та області, дивіться прямо зараз. Дівчинка прокинулася вночі і врятувала життя всієї родини. У селі Гоноратка на Дубенщині через пожежу в житловому будинку ледь не загинули жінка та четверо малолітніх дітей. Наші журналісти побували на місці події і розкажуть більше.
Такі наслідки пожежі, що трапилася чотирнадцятого січня в селі Гоноратка на Дубенщині. Від отруєння чадним газом ледь не загинула вся сім'я. Трагедії вдалося уникнути завдяки уважності найменшої дитини. Вночі дівчинка прокинулася, помітила вогонь з печі та розбудила рідних. До гасіння пожежі долучилися й сусіди.
Прибігли малі, сказали, типа, горимо. Ми перше подумали, що ми горимо. Потім ми осознали, що сусіди горять. Ми прибігли, там же дядь Володя вже тушив, я йому подавав воду, він тушив, потім дим трохи менший став. Він почав лізти на гору, типа, там за гора вже займалася, в димі затушив ту гору, бо якби він не затушив, згоріла би вся хата.
На момент пожежі у будинку перебували жінка та її четверо дітей віком від двох до десяти років, троє дівчаток і хлопчик. Родина встигла самостійно залишити задимлену оселю ще до приїзду пожежників. Вогонь пошкодив дах житлового будинку, а також меблі та домашні речі. Попередньо займання сталося через піч.
чотирнадцятого січня о третій годині третій хвилині поступило повідомлення про пожежу житлового будинку. При приїзді на місце події черговим караулом було встановлено пожежу, збитки та причина встановлюються.
Рятувальники нагадують про правила пожежної безпеки, радять стежити за справністю печі і димоходів, не залишати їх без нагляду та не використовувати легкозаймисті рідини для розпалювання. Це розповідали й жителям села, роздаючи листівки.
Постійно чистити сажу, обробляти комин, щоб не було тріщин, та оббілювати його, щоб перед самою топковим отвором на горючій основі дерев'яній підлозі було встановлено металевий лист з мінімальним розміром п'ятдесят на сімдесят сантиметрів.
Всю родину госпіталізували до Радивилівської центральної районної лікарні. У них діагностували отруєння чадним газом легкого ступеня. Діана Грицюк, Юрій Дмитришин, випуск новин.
У Рівному стався вибух у квартирі багатоповерхового будинку. На щастя, без подальшої пожежі та травмованих. Однак вибуховою хвилею було вибито вікна та пошкоджено речі домашнього вжитку. Подробиці інциденту у нашому сюжеті.
Вибуховою хвилею вибило вікна. У Рівному на вулиці Київській стався вибух у квартирі. Інцидент трапився близько одинадцятої години. Більшість сусідів вдома не було.
Не було нікого, всі на роботах. Сказали, що зорвався, але без вогню.
Подружжя, що проживає в квартирі, на момент вибуху вийшли по справах. Зараз вони оговтуються, коментувати подію відмовилися. За словами рятувальників, у квартирі вибухнув туристичний газовий балон, який використовують для приготування їжі.
Подія сталася у квартирі, розташованій на четвертому поверсі. До місця події було направлено особовий склад третьої державної пожежно-рятувальної частини міста Рівне. Потерпілих немає. Внаслідок вибуху в квартирі вибито вікно та пошкоджені речі домашнього вжитку.
Вибухова хвиля була потужна, скло на балконі повністю вилетіло, осколки розлетілись по дворі і лише дивом не травмували перехожих. Наразі рятувальники з'ясовують усі обставини події і закликають громадян бути обережними під час користування газовим обладнанням.
Під час відключень електроенергії громадянам важливо суворо дотримуватися правил безпеки при використанні альтернативних джерел енергії. Газові балончики та туристичні плитки слід застосовувати лише в добре провітрюваних приміщеннях або на відкритому повітрі. Тримати подалі від відкритого вогню, не нагрівати і не залишати без нагляду, перевіряти їхню справність та обов'язково перекривати подачу газу після використання.
Недотримання таких правил може призвести до вибухів, пожеж або смертельно небезпечних отруєнь. У разі надзвичайних ситуацій негайно звертайтеся до служби порятунку за номером сто один. До слова, такий випадок стався сьогодні і у Львові. За аналогічних обставин вибухнув туристичний газовий балончик. Ніхто з людей не постраждав. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівненському пологовому будинку народилася дівчинка вагою п'ять кілограмів та зростом п'ятдесят вісім сантиметрів. Для родини це вже друга дитина і друга донечка. Мама та немовля почуваються добре. Сучасне обладнання для лікування онкології з'явилося у Рівному. У протипухлинному центрі встановили лінійний прискорювач – один із найсучасніших в Україні. Як він працює та чим допоможе пацієнтам – далі у сюжеті. Високотехнологічне обладнання запрацювало у Рівненському обласному протипухлинному центрі. Лінійний прискорювач призначений для лікування пацієнтів з онкологічними захворюваннями усіх нозологій. Наразі це один із найсучасніших апаратів в Україні, який дозволяє планувати максимально точне лікування злоякісних пухлин.
Тут є можливість зробити лікування набагато швидшим. Тобто, якщо раніше пацієнт лежав на столі і сам процес лікування тривав до десяти, п'ятнадцяти, а то й двадцяти хвилин.
Система працює з точністю до міліметра. Фахівці чітко бачать, яку саме ділянку потрібно опромінювати. Усі процеси відстежують у режимі реального часу на моніторах. Залежно від діагнозу для кожного пацієнта індивідуально розробляють план лікування.
Як налягає доза, яка інтенсивність дози, як нам обійти критично важливі органи, щоб людина максимально отримала дозу на пухлину і мінімально на всі інші органи. І ця плануюча система це нам допомагає робити, збільшує якість лікування, бо це більш новіша система.
Кількість процедур залежить від типу та стадії пухлини. Галина бореться з онкологією вже вісім місяців. Раніше проходила обстеження на старішому обладнанні.
Ем ер те, ка те, ну воно теж, ну а на такому, ну, на такому краще. Того, що тут хороший персонал і гарно відносяться на такому <laughs> цього.
Окрім лінійного прискорювача, у протипухлинному центрі оновили й комп'ютерний томограф. Апарат оснащений елементами штучного інтелекту, що дозволяє автоматично позиціонувати пацієнта та зменшити похибки під час обстеження.
Це апарат нового покоління, який дозволяє працювати швидше, він швидше сканує, більше поле сканування дозволяє швидко просканувати все тіло, він швидко обробляє інформацію, тобто ми отримуємо готову можливість працювати швидко. Він, цей апарат зменшує дозу навантаження радіаційного на пацієнта під час обстеження, що дуже важливо.
На новому томографі медики працюють уже близько двох місяців. За цей час обстежили понад двісті п'ятдесят пацієнтів. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин. Погрожував, лаявся та застосовував фізичну силу в присутності трьох малолітніх дітей. На Дубенщині поліцейські склали адмінматеріали на тридцятисемирічного чоловіка за домашнє насильство щодо тещі. Кривднику винесли заборонний припис на десять днів. шістнадцятого січня на Майдані Незалежності Рівне попрощається із загиблим воїном Олексієм Войтюком. Життя солдата обірвалося ще в березні дві тисячі двадцять третього року. Захисник вважався зниклим безвісти. Лише нещодавно Д Н К-експертиза підтвердила його загибель. Вічна пам'ять та шана герою. На цьому у мене все. Команда «Сфери» бажає вам спокійного вечора і продовжує інформувати про головне на наших онлайн-ресурсах. Бережіть себе. Побачимось завтра.